Нахиляйся до ніг вперед. Отак. Ляка краса. Нахились вперед. Нахились. Видно? Клас. Все. Ми бачимо що по пупку, що в нього пупок натягнутий вниз, донизу. Це значить, у нього кишківник натягнутий, він напружений, і нам треба розслабити його. І потім розслабити таз, який у нас викривлений. Це дуже легко. Дуже яскраво. От ми розслабили тут. Зараз бачимо, як пупок починає зміщуватись. Боляче?
Ні.
Це абсолютно не боляче. Це абсолютно м'яко, спокійно, без натисків. Просто м'яко ми розслабляємо фасцію. А, він ногу зламав. Бо я прям, ну, прям таз дуже сильно.
Він ще досі шкутильгає, я це теж.
Нахиляйся донизу. Бачимо?
Угу.
Все, таз стоїть рівно. Лягай на спинку. Бачиш, у нього вирівнявся. Там він ще, ми попрацювали, воно ще більше розслабиться, і він ще в нього більше вирівняється, але от ми вже бачимо, що таз став на місце, і пупок у нього вирівнявся, бо внутрішні органи почали займати свої місця.
Він тепер не буде шкутильгати.